Ну, е, знову ж таки, от якщо відштовхнутися від цієї теми, ви пояснили роль Лукашенка у путінській війні. Наскільки зараз зростає загроза якраз з території Білорусі?
Да, загроза з території є, але, а не, але не Збройними силами Білорусі. Там, ви знаєте, що показушна армія, там єдиний, якщо є який боєзалі, так це батальйон спецназу. І не більше. А остальне, ну, населення Білорусі невелике, десь вісім-дев'ять мільйонів осіб.
Мгм.
Збройних сил знаходиться, якщо в всій совокупності взяти трошки більше ста тисяч, з усіма і цивільними і так далі. Все. Тобто, от зрозумійте ще одне, пані Олено і наші глядачі. Білорусі, як суверенної, незалежної держави, по суті, немає. Це, якщо хочете, навіть не суб'єкт Федерації Російської Федерації, це губернія, як було раніше в царській Росії. Ще вам скажу одну річ. На відповідальних посадах Міністерства оборони, Генерального штабу Білорусі знаходяться росіяни.
Це факт.
От, у спецслужбі, ну, в них залишилось старе, в ка де бе Білорусі, так? На відповідальних посадах ключових знаходяться росіяни. От, розумієте, що от, ну, аукне ще йому, ну, є ж діти, онук, я маю бачити, Саша Лукашенко, те, що він натворив. Він Білорусь перетворив у якийсь захудалий, загнаний, забитий радгосп, колгосп, так, як частину Російської Федерації. От ви розумієте, що коли ми говоримо про Білорусь, от просто що Росія її поглинула так ментально, фінансово, зброєю, агентурою, ка де бешним, поліцією, ну всім, понімаєш, ну, яка забетонувала руським міром, що після Лукашенка, мабуть, прийдеться виховати не одне покоління, щоб у Білорусі оце відродилося і був той національний підйом, як це було в кінці дев'яностих, на, на, на початку дев'яностих, дев'яносто перших років, коли Союзні Республіки Радянського Союзу проголосили свою незалежність. Це ви були маленька тоді, пані Олена. А я це все бачив, я переживав, бо я був так далі в багатьох союзних республіках, от все це подібне. Як ви бачили, який був ентузіазм, емоційний підйом. Це було таке щось нечуване і небачене, так, як люди хотіли ковток свіжого повітря, як люди хотіли незалежності, як люди мріяли решті раз відрізати, відірвати пуповину від цієї страшної московської Російської імперії. Я це все бачив в країнах Балтії, у Білорусі, в Грузії, в Баку, у Вірменії, де мені приходилось бути це саме. Те, що відбулося, що страшні речі в зв'язку з цими різними подіями, що Росія, Радянський Союз і Росія не хотіла втрачати, події в Карабахі, саперні лопатки в Грузії у квітні дев'яностого року. Розумієте, що я через це все пережив, бачу, розумієте, що і в Білорусі оце все винищено.
І як по великому рахунку, як такої реальної опозиції ну, в самій Білорусі просто не існує. Вона в тюрмах, розстріляна, знищена і так далі. А ті якісь окремі політики, опозиціонери, які знаходяться за кордоном, вони розділені між собою, вони сваряться між собою, у них немає єдиного лідера, немає єдиного бачення. Ви розумієте, що це теж проблема. Ну це ж теж, я вам скажу, не просто так. Це прекрасна робота, професійна робота ка де бе і в Білорусі, і Ф С Б Російської Федерації. Розділяє володарю. Це все розумієте. Ось оцю проблему, яку прийдеться наступним поколінням, як то кажуть, із вичавлювати, з корінням цю руський мір виривати, так, і спалювати в, у, у полум'ї, щоб відродити національне коріння, національну історію, національне білоруське. Господи, яка ж прекрасна білоруська мова, як вона сузвучна з українською, як вони похожі і так далі. Я коли зустрічався з білоруськими своїми друзями і колегами, у мене багато знайомих друзів у добровольчому полку, батальйон, білоруський, білоруський батальйон. На превеликий жаль, за, великий жаль, загинув дуже близький знайомий приятель, його командир Ваня, е, господи, Марчук. От. Декілька разів зустрічався. От, от була надія є от на таких, які пройшли цю страшну війну з Україною і повернуться в Білорусь, щоб так сказати, ну от, спільними зусиллями, ті, які саме так, але що зробити з цілим поколінням, яке виховано в радянському, розросійщеному дусі, руським міром. Там же ж існує ця Московська Сатанінська православна церква, Московська, Московська в самій Білорусі. Ви розумієте, що? Тобто важка проблема, але вирішувати їм, вирішувати їм так, тільки білорусам і більше нікому. Я вам скину, почитайте мої відкриті листи з Сашкові Лукашенкові, коли я б жорстко там розмовляв, да, був опублікований під час виборів. І звернення до, до мене зверталися опозиціонери білоруські, як їм допомогти, що робити. Я поділився своїм досвідом. Розумієте, що їм потрібно робити. І в першу чергу сказав, що тільки ви. Ну, ще одне я вам скажу відверто, пані Олена. Це в мене написано, почитайте у відкритому листі. Я написав, що якщо знайдеться офіцер, білоруський офіцер честі і ліквідує Лукашенка, то він діяв в той, в ті, в ті моменти, в ті дні, коли це все відбулося, в стані крайньої необхідності і має право на ці такі кроки. На руках Лукашенка крові українців і кров білорусів, опозиціонерів, які він знищив і так далі. Ви розумієте, що? Це все мною документально підписано, доказано, все опубліковано, все. Ви знаєте що? От я не можу сказати, бо це не, ну, для моєї професії не притаманно, якесь емоційне. Але під, під, підвожу риску. Олександр Лукашенко являється ворогом білоруського народу і ворогом українського народу. Являється ворогом двох слов'янських народів, українського і білоруського. Росіяни ж не є слов'янами, це ж вчені доказали і так далі. Не будемо все вглублятися. Ви розумієте, що? І ось оце От якби я його зараз зустрів би, ви знаєте, що, пані Олена, я б його не знищив би, я б його доставив би в Україну, щоб його судили. І судили не лише в Україні, а й судили у Гаазі міжнародним трибуналом. Ну, Господи, ну ти погрожував, він же ж офіційно погрожував Україні, погрожував Зеленському. Ну це ж ви читали, бачили на різних преференціях і так далі. Ну, Олександре, ну ти власної тіні своєї боїшся, і кому ти погрожуєш? Саша, ну Господи, ну не будь же тим. Ой, Оленко, колись окремо поговоримо про Лукашенка, я вам розкладу, а, а після нашого ефіру я вам скину ці матеріали, щоб ви їх почитали, подивилися і, можливо, прикріпити до нашого відео, хай глядачі згадають і мої спогади і так далі. Наступне запитання.
Головна тема сьогоднішнього дня: у Німеччині офіційно розпочинається триденна Мюнхенська безпекова конференція. Наскільки в плані, ну, подальшого розвитку подій в геополітиці цей захід важливий, як ви гадаєте?
Пані Олено, а давайте згадаємо цю саму Мюнхенську конференцію. Я в ній неодноразово брав участь у складі делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, коли був членом ПАРЄ дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки. Я прошу, хочу, згадайте цю Мюнхенську конференцію, яка відбувалася за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Лютий
Угу.
дві тисячі двадцять другий рік. Виступ Володимира Зеленського, який за серця, так сказати, і говорив, що про, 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 про мораторій. І що? Що зробила реальні практичні кроки, так звана безпекова, в кавичках треба це слово брати, Мюнхенська конференція. Поговорили, поболтали, а через півтора чи два тижні Путін розпочав повномасштабну збройну агресію. Ну хорошо, сита, скуплена, прикуплена Росією Європа, ще якось крізь пальці дивилася. Повномасштабне вторгнення Росії у Грузію, пам'ятаєте? Серпень дві тисячі восьмого року.
Угу.
Проковтнула це. Неодноразово сам виступав, переписав, говорив, не хочу про це навіть згадувати, що на черзі буде Україна. Окупація Криму. Ну і що? Були засідання Мюнхенської конференції. І що? Чотири роки повномасштабне вторгнення. Відбуваються ще самі засідання Мюнхенської конференції. Я не хочу бачити реальні кроки, а не балаканину у постачанні необхідної зброї Україні, в тому числі далекобійної, і зняття будь-якого контролю за її використанням. Знищимо ворога де хочемо, як хочемо і на якій відстані хочемо.
Ці питання, ну що, зберуться. Бо дипломати, політики, політичні експерти будуть говорити дипломатичною мовою, розумієте, жвати жвачкою і так далі. А я знову вам кажу, ніяких результатів практичних Мюнхенська безпекова конференція не дасть. Якщо за чотири роки повномасштабного вторгнення нам вивели формулу, починаючи з Байденом, моїм старим знайомим, ще знаю, з сенатором, чубилися з ним за війну в Югославії з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. От. Записали формулу ні перемоги, ні війни, яка означала, Україна не повинна перемогти, Росія не повинна програти. Росія не повинна перемогти, Україна не повинна програти. І ми платимо найціннішим життям з кращих синів і дочок, які захищають не лише Україну, не лише свій, свій дім, свою родину, та, блін, захищають ситу Європу. За спиною України сховалися, можна пити пиво, сосиски зрати і розсуждати, розсусолювати, щось говорити. Та ще й знаходяться в тій сам, тому самому Європейському Союзі, в тій, тому самому НАТО, такі як Фіцо, Орбан, от, явні агенти політичного впливу Російської Федерації, які грають на руку Путіна. І в Європейському Союзі, і в НАТО не знаю, що їм зробити. Ну, ви, ви вибачте мене, ну, радом з тобою сидить за столом співучасник злочинів Путіна, а ви не знаєте, з ним сам ти, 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 сідаєте з ним за стіл, запрошуєте і так далі. Ну скільки це можна тягнутися? Та, дорогі ви мої, та ви ж будете в ноги нам падати, українцям, щоб вас захищати, якщо почнеться по-справжньому з боку Російської Федерації. То коли, так сказати, забаганки були, коли
Так, а почнеться, Григорію Омеляновичу, Путін готовий до того, щоб відкрити другий фронт?
для цього потрібно одне – повна окупація України, зміни влади в Україні, перепідготовка, підготовка необхідної кількості озброєнь і так далі.
Угу.
От, і тоді лише після цього. Раніше він просто не може зробити це фізично. Найбільше розумію це, що таке може бути, це не можна виключати, пані Олено, це країни Балтії і Польщі, Румунії, які були під Радянським Союзом, знають, що це таке за гори, страхилище і так далі. Я ж вам скажу одну річ. Путін, обираючись на другий срок президентом, мав план про захоплення різноманітної провокації країни Балтії. В пожежному, коли стала інформація відома розвідкам НАТО і Центральному розвідному управлінню, я про це детально розписував і говорив на сесії ПАРЄ.
Угу.
В пожежному порядку, яка, потураючи всі так формальності статуту НАТО і так далі, три країни були прийняті в НАТО одночасно.
Щоб тільки убезпечити, не допустити <clears throat> провокації воєнної вторгнення російських диверсійних військ у країни Балтії. Та ще ж гон-гон, коли це було, у, у, щас я вам скажу, у дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому році Російська Федерація прийняла закон, в якому білим чорним по білому записано, що для захисту російськомовних своїх громадян на будь-якій території світу Росія має право вторгнути де, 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 де саме десантно-штурмові бригади, для їх захисту і так далі. І вибачте, ця обгодована Європа, а і теж НАТО, як називає, зоопарк наляканий Путіном пінгвіном, вухами хлопало так, так, і ніякої реакції. І були всі Мюнхенські конференції і так далі. Ви знаєте що? Якусь резолюцію пишуть, якось чергове слово стурбування будуть, якийсь черговий раз будуть щось обіцяти українцям. Ну, дорогі ви мої, чотири роки повномасштабного вторгнення ядерного монстра, і Україна вистояла плаче сумасшедшою кров'ю. І тепер ці, ці, ці масовані ракетно-бомбові шахедні удари робляться з мовчазною згодою за погодженням Дональда Трампа. Їхня позиція, то маю на увазі, що два сибірських валянки Путіна і Трампа, зламати Україну і примусити до капітуляції. Та подавитися. Перед ногами вас скоріше винесемо, чим це відбудеться. От. От ви розумієте, що відбувається? Тобто, пані Олено, якби я не був стільки років у міжнародній політиці, внутрішній політиці, не працював у різноманітних міжнародних комісіях, починаючи від раннього попереднього воєнного конфлікту, боротьби з міжнародним тероризмом, от, в тому числі навіть піратством, цим, пам'ятаєте, період був такий, да, от, боротьбу з організованою злочинністю, корупцією, з відмиванням брудних грошей, я, можливо, це не бачив, не знав. А те я, це я все, розумієте, бачив своїми очима, чув це і так далі, як це робиться, страшна політика і так далі. Десятки ж виявлені депутатів Європарламенту, керівників Є С, національних парламентів, які прямо працювали на Ф С Б Російської Федерації. О, інформація про це, прізвище і так далі. Ви розумієте, що і не доходить. І от те, що ми не раз з вами говорили про цього вже вибачте, усопшого Епштейна, да? Що це зразу таки виникло? Це ж була системна робота Комітету державної безпеки, а потім Ф С Б Російської Федерації. І тієї агентури, яка була зариблена практично вся Європа. Пальцями тикаєш, хто являється агентом політичного Путіна, впливу Путіна, от, Москви, так. Показуєш, хто може бути агентом Ф С Б, як таємний агент, так далі, все. Контроль країн Євро, Європейської, Європейського Союзу, країн НАТО, ви розумієте, що, ну, а воно не телиться. Ну, дочекалися. А тепер що?
А рано чи пізно ж бумеранг повертається. Рано чи пізно приходить карма, від якої не відкупишся, не втечеш і не сховаєшся. Ми з вами ж говорили на цю тему в ваших ефірах. От. І воно все це підтверджується. Оленко і шановні глядачі, оця політична полова, політичне сміття, оцей от гнийник з Епштейнами, поза Епштейнами і різними оцими самими е, е, секс-імперією і так далі, медовими пасками і так далі, і все. Ви розумієте, що це все, яка те, що мене.
Угу.
Ви повинні просто розуміти, що ніхто, крім нас, про нас самих не подбає. Ми нікому й нахві комусь потрібні. Ми потрібні лише самі собі. І наша сила в нашій етнічній єдності. Єдиним стовпом, якась железобетонним, не, незламним, на яке ми, навколо якого ми повинні об'єднатися, це Збройні Сили України. І вистоїмо, і переможемо. Ну якщо нас не зламали, Господи, дванадцять років з початку лютого чотирнадцятого року і чотири роки повномасштабного, то вибачте, не народився ще на світі Трамп чи Путін, чи їм подібний якийсь ідіот, який би міг зламати українську націю. Нам потрібно все так лише одне – витримка, єдність, спокій і допомога Збройним силам, допомога одним одному. Ви розумієте, що, Оленко, ну, мабуть, в вашому колі з вами так далі є душевні якісь переживання, якась апатія, якась зневіра і так далі. Ну ви ж то, пані Олено, розказуєте людям правду, пояснюєте їм. Ви ж морально їх підтримуєте. Що тобі сказали? Словом, діло, якусь моральну підтримку, якусь копійку. Отак всі українці повинні бути об'єднані у даній ситуації. І тоді нас ніхто не може зламати. Переживемо цю зелену свою непотрібну владу і так далі, що вона вже, так сказати, згнила, вижила і так далі. Зараз не хочу навіть про неї говорити. Ми, як нація, повинні пам'ятати, що ми єдині у світі, які можемо протистояти ядерному монстру, цьому шизофреніку Путіну і російській фашистській державі. Ну нема такої нації у світі. Ну от Творець Бог послав на землю, які зараз називаються українці, ген-ген тисячоліть тому. Ви розумієте, що? Ну от, щоб протистояти цьому планетарному злу. Більше нікого немає. І ми вистоїмо. Потрібна лише підтримка один одному, єдність, і все буде нормально. Щоб не витворяли Трампи, Орбани, Лукашенки, ці, господи, Путіни, Аятоли і так далі. Та подумки пошліть їх на три букви вслід за російським кораблем і робимо свою, робимо свою справу. І повірте, Результат буде. А от таких речей, типу от Мюнхенських конференцій, ще якісь самітів і так далі, чи будуть знову в Америці, чи Абу-Дабі і так далі. Махніть просто на них рукою і не гайте час. Робіть свою справу, допомагайте Збройним силам і один одному. От тоді буде практичний результат.
Григорію Омеляновичу, щиро дякую вам за цю розмову і за час, який знаходите для наших глядачів. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, Оленко. І поділюся вам таємною психологічною зброєю. Вона мною надрукована, а вам скажу.
Угу.
В зв'язку з цим до цього часу обговоренням шаманів Єрмака, відьом, колдунів і так далі, і впливом на людей і все остальне, в зв'язку з опублікуванням моєї статті, яка в мене розміщена на YouTube-каналі генерала Ромечка, зайдіть, почитайте, там наукова стаття на цю тему. А не просто, знаєте, от смішки, цинізм, балачки і так далі. Самою вашою сильною зброєю проти нанесення, проти нанесення по вас енергетичного якогось удару, якогось порчі і так далі, знаєте, що являється? Запам'ятайте, ваш радісний стан і спокійний стан душі.
Угу.
Це сама сильна зброя вашої психологічної аури, енергетичного захисту. Пам'ятайте, радісний стан і рівновага за будь-яких обставин. Ну, прилетів осколок дрона чи дрон у приміщення, когось поранило, так далі, все. А ви повинні бути незламні. Спокій, радісний настрій, не, не, не трагічний і так далі. Бо ви знаєте, що ви переможете. І на завершення, дорогі мої, хай промінчик світла, який я хочу зараз вам подарувати кожному із вас, все життя зберігається в ваших душах і серцях, і щоб він не згас. Саме маленький промінчик світла, пам'ятайте, розсіює, розбиває саму велику темну пітьму і темряву. І оцей промінчик світла хай завжди у вас буде у ваших серцях і душах. А, на, а, а радісний настрій і спокій допоможе, допомагає вам протистояти своїми внутрішніми і зовнішніми ворогами. Дякую за запрошення.
Григорію Омеляновичу, це завжди навзаєм. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До скорої зустрічі.